Путін продовжує випробовувати НАТО на міцність. Як мобілізується Європа, чим укріплюватимуть східний фланг НАТО і як це позначиться на Україні? Говоримо про те, що на часі. Мене звати Марія Кагал. Давайте розбиратись. Повітряний простір Польщі патрулюватимуть британські винищувачі «Тайфун». Вони забезпечуватимуть захист польського неба в межах місії НАТО «Східний вартовий». Про це повідомив британський уряд. Літаки долучаться до союзних сил, зокрема з Данії, Франції та Німеччини. Північно-Атлантичний альянс посилює оборону на своєму східному фланзі через зростання повітряних загроз з боку Росії. Британські багатоцільові винищувачі четвертого покоління «Тайфун» базуватимуться на базі королівських військово-повітряних сил «Конінгсбі» в графстві Лінкольншир. Польоти над Польщею вони планують розпочати вже найближчими днями. Також передбачено супровід винищувачів літаками-заправниками з британської авіабази Брайз Нортон.
I'm confirming that within days, British fighter jets and a air-to-air tanker behind us will be part of NATO's new air, airspace mission to defend the eastern flank against the Russian incursions, the Russian actions so reckless and dangerous.
Це демонструє, що Велика Британія відіграватиме повноцінну роль у стримуванні російської агресії та за необхідності захищатиме повітряний простір НАТО. Це стане сигналом для Москви про те, що ви перевірили НАТО. НАТО повною мірою відповіло, і ми відіграватимемо повну роль у Великій Британії. Коли Москва відчуває нас таким чином, це подвоює нашу рішучість бути разом у НАТО та підтримувати Україну перед обличчям її російської агресії.
They'll be part of a NATO air mission alongside the Germans, the Danes, the French, and it reinforces NATO's eastern flank in the face of
Нагадаю, нову натівську місію «Східний вартовий» розгорнули для посилення оборони східного флангу Європи. НАТО запустило її у відповідь на вторгнення російських дронів у повітряний простір Польщі. Повідомляючи про розгортання нової місії, генсек НАТО Марк Рютте зазначив, що безрозсудність Росії у повітряному просторі вздовж східного флангу Альянсу стає дедалі частішою. Навмисно чи ні, це небезпечно і неприйнятно, підкреслив Рютте. За останній тиждень російські дрони порушували повітряний простір НАТО двічі. Ввечері тринадцятого вересня безпілотник країни-агресорки літав у небі над Румунією. Російський дрон заглибився на десять кілометрів та перебував у Румунії близько п'ятдесяти хвилин. Для його перехоплення Бухарест піднімав два винищувачі еф шістнадцять та згодом безпілотник зник з радарів. ем зе ес Румунії викликало російського посла, висловивши рішучий протест та заявивши про грубе порушення суверенітету країни та загрозу безпеці регіону. Польща минулого тижня вперше почала збивати російські дрони. Від атаки потерпали три воєводства на сході країни. Безпілотник тоді влучив у будинок в одному з сіл у Люблинському воєводстві. Дрони прямували і в бік Жешува, де, власне, розташований один із найбільших логістичних хабів із постачання зброї для України. Ту нічну атаку Польща назвала безпрецедентним порушенням повітряного простору, зазначивши, що проникнення російських дронів не є випадковістю. Для відбиття атаки були задіяні по два винищувачі еф тридцять п'ять та еф шістнадцять, також гелікоптери Мі двадцять чотири, Мі сімнадцять та вертольот Блек Хок. Польська влада повідомила, що у повітряний простір країни залетіло приблизно два десятки дронів. Знешкодити вдалося лише чотири з них.
Польща вимагає від Сполучених Штатів відповіді на дії Росії. Нещодавнє рішення президента США Дональда Трампа щодо Москви різко розкритикував очільник польського ем зе ес Радослав Сікорський. Він заявив, цитую, «Ми повинні були отримати санкції, а натомість отримали Аляску. Відтоді атаки посилились». Кінець цитати. Такий коментар може вказувати на розчарування Варшави діями Білого дому, адже Польща наполягає на рішучих відповідях на агресивні дії Кремля. Тим часом офіцери військової служби США прибули до Білорусі, щоб поспостерігати за російсько-білоруськими навчаннями «Захід». Як запевняє білоруське Міноборони, на цьому відео американські військові тиснуть руку міністру оборони Білорусі Віктору Хреніну. Той нібито доручив показати американським гостям абсолютно все, що їх цікавить. П'ятиденні навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» Кремль та Мінськ розпочали дванадцятого вересня, тобто за кілька днів після того, як Польща збила російські дрони у своєму повітряному просторі. Росія є серйозною загрозою, а Європа лише починає відновлювати свою обороноздатність. Про це заявив прем'єр-міністр Естонії Крістен Михал і закликав союзників по НАТО розпочати спільні закупівлі озброєння та конфіскувати майже двісті мільярдів євро заморожених активів російської держави для фінансування відновлення України. Михал зазначив, що неодноразові попередження його країни про російську агресію повністю виправдались.
Раніше нас навіть вважали дещо параноїками, коли ми говорили про загрози з боку Росії. Але зараз усе, про що ми говорили в країнах Балтії, Польщі чи Скандинавії, стало реальністю. Крістен Міхал, прем'єр-міністр Естонії.
На фоні російських провокацій у Польщі фіксують рекордну кількість добровольців для проходження військових навчань. Як повідомляє агентство Reuters, до кінця цього року підготовку пройдуть близько сорока тисяч добровольців, що більш ніж удвічі перевищує показник дві тисячі двадцять другого року. Наразі Польща має третю за величиною армію в НАТО після США і Туреччини. Проте варто зазначити, що добровольці – це нерегулярна армія, і проходження військової підготовки не означає автоматичного зобов'язання приймати участь у військових діях. Водночас президент Польщі Кароль Навроцький підписав резолюцію, яка дозволяє перебування на території країни військовослужбовців країн НАТО як підкріплення в межах операції «Східний вартовий». Повний текст резолюції засекречено. Вторгнення російських дронів у повітряний простір Польщі – це перевірка російського диктатора, на що здатне НАТО. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. За словами українського лідера, Кремль, здійснивши таку провокацію, надсилає Заходу черговий сигнал, який напряму стосується і України.
Путін випробовує НАТО. Він хоче побачити, до чого готове НАТО, на що воно здатне, як у дипломатичному, так і в політичному плані. І як на це відреагує місцеве населення. Вони посилають ще один сигнал – не смійте надавати Україні додаткові системи П П О, тому що вони можуть знадобитися вам самим. Володимир Зеленський, президент України.
Глава Ем Зе Ес Німеччини Йоган Вадефуль вважає, що країни НАТО повинні ще більше зміцнити східний фланг Альянсу і посилити тиск на Росію. Він акцентував, що пріоритетом залишаються засоби оборони, які досі перебувають на озброєнні деяких країн Є С, але не використовуються ними щоденно. Для цього він пропонує розглянути перекидання систем Пе Пе О з Греції або Іспанії. Нагадаємо, що раніше Греція відмовилась передати Україні комплекси «Петріот» попри тиск з боку Є С і НАТО. Командування НАТО вже розмірковує над кількістю наявного озброєння. Пілоти винищувачів не мають думати про вартість ракет, коли збивають ворожі дрони над Польщею, захищаючи мирних жителів. З такою заявою виступив головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі Алексус Гринкевич. Відповідаючи на критику щодо застосування дорогих ракет для знищення дешевих російських безпілотників, Гринкевич зазначив, що все одно вважає операцію успішною. Проте підкреслив, що країнам Альянсу необхідна дешевша зброя для захисту неба. Варто зазначити, що в ніч на десяте вересня, коли Ер Еф атакувала Польщу дронами, для збиття ворожих Бе Пе Ел А країни НАТО використовували ракети ЕЙМ дев'ять, які коштують понад чотириста тисяч євро, в той час, коли вартість російських «Гербер» становить близько десяти тисяч доларів. Тому Україна пропонує Польщі досвід побудови мультисистеми Пе Пе О. Президент Володимир Зеленський заявив, що для ефективної боротьби з масованими атаками дронів потрібна комплексна система з мобільних груп та дронів-перехоплювачів, а не лише використання дороговартісних ракет «Петріот». Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск погодив відправлення польських військових до України для обміну досвідом боротьби з дронами. Підготовку може бути розгорнуто у навчальному центрі НАТО на території Польщі під керівництвом українських фахівців. Голова Ем Зе Ес Польщі Радослав Сікорський підкреслив, що саме українські військові мають найсучасніше обладнання для боротьби з дронами та безцінний практичний досвід протистояння російським атакам. На цьому в мене все. Не забувайте поставити вподобайку цьому випуску та підписатись на ютуб канал «Ми Україна».